Ну що ж, це я, і я лежу в ванні після того, як спробував свої перші шістдесят дев'ять. І дехто скаже: Вова, тобі тридцять років, які ще перші шістдесят дев'ять? Ну, по-перше, я спробував це з чоловіком. По-друге, мова не про секс, а про те, що я біг шістдесят дев'ять кілометрів підряд в один і той самий день. Це все відбувалося в рамках підготовки до змагань, про які я вам ще не розповідав, але обов'язково розповім в наступних відео. І сьогодні я розкажу про те, як ми з моїм другом бігли шістдесят дев'ять кілометрів з Брюховичів в Жовкву і назад, що ми їли, що ми пили, як ми себе почували. І в кінці ролику поділюсь своїми враженнями та висновками. А протягом ролику ми ще продегустували всі смаки гелів, які тільки могли. І в кінці ролику буде розіграш шести будь-якого смаку гелів від бренду два два шість.
Що ж, ранок до забігу. Зараз сьома нуль нуль, за приблизно півгодини почнеться сам забіг, і час розповісти, як я буду харчуватись. Забіг буде тривати, ну, дуже грубо сім годин. Для того, щоб сім годин витрачати вуглеводи і жири, ми будемо бігати дуже повільно, дуже спокійно. Сьогодні не день змагань, а такий сімдесят-шістдесят дев'ять кілометрів дуже легких, яких ми збігаємо і не втомимося. Тому величезна частина буде брати з жирів. І ось менша частина буде брати з вуглеводів, але їх все одно буде дуже багато. Орієнтовні витрати біля ста грамів вуглеводів на годину. Можна вірити, що в мене є накопичених всередині глікогену в м'язах та печінці теж приблизно чотириста грамів. Не теж, а просто чотириста грамів. Я так розмовляю, бо сьома ранку, тримайтесь. Так ось, для того, щоб чотириста грамів, які в мене є, і сімсот або там сімсот п'ятдесят, які мені потрібні, треба десь ще доїсти триста п'ятдесят грамів. Спробуємо зібрати це з гелів. Будемо використовувати найсучасніші гелі двісті двадцять шість E R S, які продаються в Велопланеті. Промокод на знижку лишу отам. Значить, першу половину дистанції до двадцять п'ятого кілометра ми не будемо мати жодного супорта, будемо бігти просто по дорозі. І для цього нам ідеально підійдуть оці ізотонічні гелі. Чого вони підійдуть ідеально? Бо вони одразу з водою. Їх не треба запивати, вони рідкі, тому ми їх зможемо з'їсти, випити комфортно. Проблема в них в тому, що якщо б тільки такими гелями, в них двадцять два грами вуглеводи, мені треба там десь чотириста-п'ятсот грамів на всю дорогу, і відповідно мені було потрібно двадцять п'ять таких гелів, що, ну, да, навіть нести їх буде, було б важко. Для того, щоб не переплутати, буду підписувати. Цей ми з'їмо на п'ятому кілометрі, цей буде десятий, цей буде п'ятнадцятий і цей буде двадцятий. На двадцять п'ятому кілометрі Ми зустрінемо машину нашого супорту, там, де буде очікувати мене ізотонік. В ізотоніку, в цій пляшці, в нас є сорок грамів вуглеводів і купа електролітів. Якщо ви не до кінця розумієте, що таке ізотоніки, електроліти, вуглеводи, чим воно все відрізняється, то отам внизу під цим відео буде окреме посилання, де можна буде всього за чотири бакси купити півтори години лекцію, де я розповідаю про всі види гелів, ізотоніків і їх застосування, не тільки гелів, ізотоніків. Ми сьогодні ще поговоримо про сіль, про енергетичні шоти, і оце все я розжовую дуже детально, за чотири долари можна буде купити. Десь отут між п'ятим та десятим ще буде чотириста мілілітрів коли, що є ще сорока грамами вуглеводи. Це ми приготували і сховали там десь в полі, якщо не вип'є ніхто, буде нашим. Наступний е, в мене буде High Energy фруктоза. Це буде двадцять п'ятий кілометр. Сюди ж буде ізотонік. Ізотонік і двадцять п'ятий. А, і сюди ж буде одна сіль. Далі на тридцять п'ятому в нас запланована кав'ярня, зупинка в місті Жовква. Кава, якісь піроженки, всяке оце. Тому тут нема харчування, але воно насправді є, ми його просто купимо, воно не спортивне. На сорок п'ятому кілометрі в нас знову буде машина, і туди знову полетить оцей фруктоза гель. І сюди також полетить оця сіль. Далі в нас High Energy гель з циклодекстрином. Це взагалі фантастичний вид вуглеводів. Якщо, ну, ви, напевно, ніколи не чули про циклодекстрин, ви чули про, в гарному випадку, про фруктозу, глюкозу і мальтодекстрин. Оце є циклодекстрин, супер прикольна штука, знову ж таки в лекції там буде. Це буде п'ятдесят перший кілометр. І далі в мене буде на п'ятдесят шостому кілометрі ось такий малесенький шотик з кока-колою і з багато, з великим вмістом кофеїну. Вже великий вміст кофеїну в ньому, і це буде п'ятдесят шостий. І з цим тюбіком ще буде кока-кола, яку ми купимо по дорозі. Там вона є. А ось тут ще буде один ізотонік, але я його ще не приготував. Отут і отут буде ізотонік. Скоріше за все, що оцю пляшку я вип'ю на два рази. І останнє, що я сьогодні буду їсти, це отака електролітна желешка від того самого бренду на шістдесят першому кілометрі. Отут і отут буде трошки коли, десь по двісті п'ятдесят мілілітрів. Давайте разом порахуємо. Оці чотири ГЕЛІ – це вісімдесят вісім грамів вуглеводів. Оці два ГЕЛІ – це в нас по п'ятдесят п'ять. Виходить вісімдесят вісім, ну, грубо дев'яносто і сто десять. Оці шість гелів – це двісті. Тут ще п'ятдесят і тут ще, ну, грубо теж п'ятдесят. сто і двісті. Це триста грамів вуглеводів. Ось тут ще сорок, це триста сорок. Кава з, зі снеками буде ще десь сто п'ятдесят. Це буде чотириста дев'яносто, плюс-мінус. Плюс до цього буде отут трошки коли грамів чотириста і отут на двох грамів п'ятсот. Це буде ще сто грамів вуглеводів, які я буду споживати з Кока-Коли. І разом ми нарахували двісті, триста, кола ще сто, чотириста, отут сорок, чотириста сорок і ще харчування там в кав'ярні, ну, умовно, сто п'ятдесят. Ну, сто - сто п'ятдесят. Відповідно, Десь п'ятсот сорок, ну максимум шістсот грамів вуглеводів на всю дорогу. Якщо щось піде не так, то це буде вісім годин дистанції. Якщо все буде класно, то буде умовні сім годин дистанції. Скільки це вийде, я не знаю, я ніколи це не робив. Це перший раз в житті, мої перші шістдесят дев'ять. п'ятсот п'ятдесят — шістсот грамів вуглеводів, якщо ми поділимо на вісім годин, то це десь сімдесят грамів вуглеводів плюс-мінус на годину, що взагалі не багато. Можна було б і більше, але я так не пробував, тому я не впевнений. Будемо харчуватись дуже обережно, тому головне правило таких забігів — взяти з собою готівку, щоб можна було купувати все в магазинах, які ми будемо пробігати. І ще на всяк випадок взяв з собою пластир, який буду, ну, раптом в мене щось буде натирати. Ну і ще, крім оцих вуглеводів, прямо зараз я п'ю ось Monster Energy, в ньому ще дванадцять вуглеводів на сто грамів, тобто отут ще шістдесят грамів вуглеводів і ще кофеїн. Все це має допомогти мені добігти мою дистанцію. Ще раз підкреслю, щоб оце все складати отак розумно і класно, подивіться вебінар, який я проводив як навчання по цьому харчуванню, і будете прям все розуміти, і у вас не буде жодного питання, чого отак лежить. Поїхали далі. Поки їдемо на місце старта, розкажу про сьогоднішній маршрут. Ну, по-перше, зараз сьома двадцять п'ять, а за моїми підрахунками в сьома тридцять можна було вже бігти і буде світло. А світла, ну, нема, ну, якби взагалі. Зараз проїде машина і о, отаке світло, типу, ну, <laughs> взагалі нічого не видно. Напевно, ми трошки пізніше будемо починати. Ще хвилин десять-п'ятнадцять почекаємо хоч якогось світла, бо так, напевно, не піде. Коротше кажучи, сьогодні ми стартуємо від вокзалу в Брюховичах, це біля Львову. І біжимо в інше місто, яке називається Жовква. Жовква дуже цікаве місто, воно дуже старе, старіше за Харків, наприклад. І там дуже красива площа, яка мені нагадує Італію, яка мені теж дуже подобається, але я там щось давно вже не був. Після перемоги обов'язково туди е, полечу, а поки що побігу в місцеву Італію, яку я сам собі придумав, що там місцева Італія, але побіжимо в Жовкву. Туди нам бігти тридцять чотири з половиною кілометри до кав'ярні, в якій ми будемо обідати. Звідки я все це так точно знаю? Це дуже просто. Це наш такий класичний веломаршрут, який ми зазвичай катаємо на велосипедах. Але сьогодні на велосипеді кататись холодно, бо зараз скільки показує? Мінус один. Мінус один для велосипедів погода так собі, тому в нашу кав'ярню ми збігаємо ножками. Харчування готове, ми <laughs> не знаю, ми перевіримо, чи готові ми до цього забігу. Бігти ми будемо з Лук'яном вдвох. Ой, ось тут Лук'ян, його погано видно, але він тут. Цікаво, що з цього вийде, буду тримати в курсі.
Світанку ми не дочекалися, бо він <laughs>
восьма двадцять два сьогодні. Ну і хер з ним, будемо бігти так. Першу годинку буде темно, а потім розберемось. Це вокзал Брюховичів. Тут буде старт і тут буде фініш, якщо він дійсно відбудеться сьогодні. На цьому все, будемо починати. Така сьогодні погода, нуль градусів, трошки слизько, але якщо чекати ідеальних умов, то ми нічого ніколи не зробимо. Робимо те, що можемо, з тим, що маємо, там, де ми є. Як вчив нас Рузвельт. Працюємо! Збігали перші п'ять кілометрів, на хвилинку зупинились ходити в туалет і вирішили, що будемо знімати огляд смаків наших гелів. Перший гель лайм. До речі, ті, хто викидають сміття отак на підлогу, коли бігають, вони будуть горіти в пеклі. По консистенції взагалі топ, можна не запивати, дійсно прям класно. Тут, правда, і написано no need for water, але лайм зазвичай я б викинув або віддав би комусь. Цей лайм можна їсти не те, що прям смачно мені, але точно непогано. Вже лишилось трошки, шістдесят чотири і все, і відпочивати. Побігли. Що ж, другий гель, найекспериментальніший смак в моєму житті – Ice Mint, льодяна м'ята. А. <laughs> Я знаю, якщо це, зараз розкажу. Це схоже на отакі цукерки, які в дитинстві їли, такі зелені з плюсиком. Як вони називалися? Ти, ти поняв, про які?
Плюсик так і називається.
Коротше, то жах. <laughs> Ну, але якщо у вас болить горло, це має допомагати. По легенді вони допомагали. Я думаю, що ні, але м-м, дуже цікаво, спробуйте. Лук'ян, що ти їш? Ice Mint?
Ага. Я дуже не люблю м'яту, і він прям сильно м'ятний. Ну, не, не смачний.
Але корисний. Якщо не смачно, то корисно. Знаєш такі правила?
Ага. Прям реально як таблетка.
Така у нас дорога красива. Що, що? Що таке, захворів?
Ага.
У тебе є ліки? Вже десять кілометрів. Працюємо. Так, в нас п'ятнадцять кілометрів, і ми забігли ось таку, такий музей невеличкий. Тут є якісь знаряддя праці, телефон, якісь різні штуки, картки, старі гроші, купони, берегнижка, фрагмент дерева, зрізаного манківськими бобрами. Бобри тут десь живуть. Коротше, найбільший прикол, що це все, знаєте що? А ось така мобілка є <laughs> дуже красива. То все, коротше, зупинка для автобуса. Ну і е, нам час їсти гельчик. У мене кола Flower.
Такий дивний, не знаю, смак чогось. Не дуже схоже на колу, але воно приємне. Можна, я б таке, таке радив би. Отой мінт експериментальний, а це смачно. Ще можна оце показати. Щоб всі, хто, ну, в, в млинках будуть, щоб всі знали, скільки тут до Парижу, до Львова, <laughs> до Крехова. Сьогодні будемо там і до Києва. Добре, побігли далі. двадцять кілометрів і четвертий гель. Ізотонічний ватермелон. Я думаю, що це буде найсмачніший з того, що я сьогодні ще їв. Так, це найсмачніший з ізотонічних гелів. Далі будуть ще три ГЕЛІ не ізотонічні, а на фруктозі та на мальтодекстрині. А, наврав, на циклодекстрині. Коротше, вони більш густіші і більш насичені, їх треба запивати. Про них окремо розкажу, поки бігаємо далі. Що ж, ми збігали двадцять чотири кілометри і у нас великий пункт харчування, тут ізотонік і хай фруктоз гель з бананом, який я дуже люблю. Але він дуже солодкий, тому його бажано запивати. Ну, але це супер смачно. Нам лишилось всього лише одинадцять кілометрів туди, і можна бігти назад. І ще ми зустріли наших друзів. Тепер нам буде бігти веселіше, а їм ні. Поки все легко, ну і взагалі сьогодні буде все легко, бо сьогодні легкі шістдесят дев'ять. До речі, оці всі ГЕЛІ, що ми дегустуємо, треба купляти в Велопланеті, посилання і промокод буде під відео. тридцять три! Збігали, тридцять три. Ще трошки. Ще тридцять шість. Легко, Лук'ян? Ага. Скільки пульс? сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Ще тримається. До двохсот сьогодні дійдемо. Лук'ян, там для тебе магаз. Бачив? На зворотньому шляху забіжимо, правда? Що ж, ми в центрі Жовкви, на годиннику тридцять чотири кілометри двісті метрів. Тут дуже красиво, є якийсь замок, ми сюди повставляємо, що тут в Жовкві у нас є. Мені особисто дуже подобається оцей весь панорамний такий вид, оті старі будівлі. Місту майже сімсот років, і тут прям все виглядає, як має виглядати місто, якому сімсот років, ті круті такі арки, круті замки, бойниці, церкви, все дуже круто. Ну а ми бігли ось ту кав'ярню, де будемо їсти чизкейки, пити каву і бігти додому. Все на розслабоні, дивись сюди. тридцять чотири і дев'ять, по п'ять сорок три, за три двадцять. До речі, ніхто не втомився, правда, Лук'ян? А що це в тебе, борода плаче?
Коротше, тут є така кав'ярня, яка знаходиться в підвалі будинку, якому декілька сот років, і ми дуже любимо тут їсти чизкейки, пити каву. Такий тут інтер'єр прикольний. Дуже-дуже класні чизкейки на паличках, і заради них можна і збігати тридцять п'ять кілометрів в один бік.
сорок шостий кілометр, у нас останній великий пункт до заправки біля машини. Зараз буде ізотонік, сольові пігулки, які я забув випити перший раз, тепер вип'ю дві. Хай фруктоза. В мене кола Flower. Сьогодні вже такий є, був він ізотонік, а це гель, тому він буде такий щільний. А, і тут ще є сто міліграмів кофеїну і ще содіум. Коротше, п'ємо, їмо і вже трошки лишилось двадцять чотири кілометри і вдома. О, це не смачно.
Харчування.
Ізогель був смачно, а це не смачно. Занадто воно концентровано. У нас трошки більше, ніж п'ятдесят кілометрів, майже п'ять годин. І ми пробігли на зворотньому шляху в мою улюблену локацію. Хочу вам її показати. Тут як в Альпах. Правда, я не був в Альпах, але я думаю, що в Альпах саме так все виглядає. Прям дуже красиво. Особливо там хтось побудував такі маленькі дачки собі. То просто фантастика, як красиво. Ото Лук'ян. Він же ледь живий, але не каже про це. Каже, все ок, нормально. Лук'ян, як почуваєшся? Ось, бачите. Коротше, дуже-дуже красиво.
Як тобі смак?
Жахливий.
Чого?
Він може і нормальний, але він дуже кислий і вже не лізе їжа.
Так, в мене це що така фігня зараз. Ще сто міліграм кофеїну. І отут ще сто міліграм кофеїну. Знову цей кола Flower. Дуже хочеться знову кола Flower.
Такий маленький шотик, але він дуже кислий. Отой дуже кислий, що в Лук'яна, а це я не пробував, зараз буде. М. Добре, якщо я зараз скажу, що це смачно. <laughs> Повірить хтось. О, це навіть не знаю, як вам донести. Воно дуже густе і не хочеться його їсти. Може через те, що я вже нахарився тих вуглеводів, а може через те, що воно якесь кисле. Коротше, це дуже експериментальна річ на любителя, я так скажу. Напевно, що воно наступного разу, колись я його буду їсти, зараз буду пити колу і ото Red Bull.
А якщо ви подумали, що це нереально несмачно і це не треба купувати, то викиньте це з голови, бо тут ось написано, що треба одну таку штуку на триста мілілітрів води, і буде тоді нормальний <laughs> напій концентрат. Це концентрат, який не треба отак в рота пхати, як я зробив, і як Лук'ян зробив.
Відповідно, якщо ви будете просто читати, що написано, вам буде краще житись трошки. Тому це класна річ, я впевнений, якщо його розвести з водою, як в інструкції. А якщо ви будете концентрати пхати собі в рот, вони будуть трошки кислі і такі. А. шістдесят один кілометр. Йдемо пішки. Чого йдемо пішки? Бо тут така гора, в яку ми від початку планували йти пішки. Тут десять відсотків нахилу і, коротше, на шістдесят першому поки ми туди не можемо забігти. Лук'ян трошки втомився. Та й насправді я трошки втомився. Не знаю чого, але щось трошки важко суглобчикам. І якось трошки не хочеться вже бігти. Але лишилось трохи, скільки? вісім? вісім кілометрів, один пункт харчування і свобода! Дивіться, яка краса. Дуже красиво, дуже красиво. Да, Лук'ян? Як тобі краса? Гарна краса. Ми вже шість годин бігаємо, пробігли шістдесят два кілометри. Останнє харчування – це ось така електролітна желешка. Я вже знаю, що вона дуже смачна, бо я її вже пробував. Прям супер смачна, і тому вона лишилась на десерт. Ну, і ще одна баночка Red Bull. Отут виходить шістдесят п'ять грамів вуглеводів. Цього вистачить, щоб добігти останні сім кілометрів. Ну і все. Вже майже все. До речі, якщо вам здається, що ми тільки ото й робимо, що їмо і стоїмо, то просто ми без оператора, і тому, коли бігаємо, незручно знімати. Насправді ми бігли, подивитись потім трек. Він буде там під відео. Лишилось двадцять метрів дистанції, десять, а і є шістдесят дев'ять, нуль нуль, шість сорок один час, середній темп п'ять сорок дев'ять. Висновки трошки згодом. Останню годину десь мовчки бігли, не розмовляли, трошки стало сумно. Не знаю чого. Трошки відчуваю коліна, але так загалом потім розкажу. Ну і що ж, поки ми ще на вулиці, розкажу, в чому я був вдягнений. Сьогодні було біля нуля градусів, але велика вологість, туман, мінус один, ми вибігали, пробігли десь нуль. На мені є дві кофти від Saucony, одна легенька, дуже легенька, і одна вітрівка в такому форматі анорак, що в мене отут гроші і всяке таке. Лосіни теж від Saucony, причому не зимові, звичайні довгі лосіни, бо бігати в зимових, ну, для мене то має бути мінус п'ять і холодніше. Були в мене рукавички. Рукавички в мене були з додатковою кишенькою для всіх пальчиків, бо на початку було холодно, і коли зупинялись і продовжували бігти, я так вдягав, бо рукам було холодно. Дуже мене рятувала. На голові була отака пов'язка, на початку був ще капюшон, бо вуха мерзли. Але, в принципі, то і все. Звичайні шкарпетки, літні кросівки, ніяких супер секретів, супер технологій, все дуже просто, бо нуль градусів – це дуже комфортна погода і нічого не треба вигадувати. Легенька кофточка, далі вітрівка і погнали собі бігати.
Умови розіграшу шести гелів від нашого спонсору Велопланета, який продає найкращі гелі бренду два два шість, які, до речі, використовував Патрік Ланге при перемозі на останньому чемпіонаті світу За Ironman на коні. Так ось, все, що вам треба, це поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал і написати будь-який коментар з шести або більше слів під цим відео. Таким чином ви автоматично візьмете участь в розіграші, результати якого ми оголосимо в наступних роликах. А якщо ви не виграєте, використовуйте промокод, який я лишу під відео, та замовляйте найякісніші гелі на ринку України на сайті Велопланета зі знижкою від нашого каналу. Що ж, підіб'ємо підсумки всього, що ми сьогодні подолали. Ну, по-перше, мій опорно-руховий апарат не до кінця готовий до таких звершень. Відчувається коліно, відчувається напруження з зовнішнього боку стегна, що називається коліном бігуна. Про це ми якось знімемо окремий ролик. Але, по-перше, нічого критично не болить. Болить трошки, болить терпимо. Напевно, що кілометрів десять-п'ятнадцять я б ще зміг пробігти, але більше ні. Що мене лімітувало? Крім того, що болять суглоби, для цього треба знижувати вагу і продовжувати їх укріплювати. Крім того, трошки були проблеми з боку травлення. На ось ті сім годин все окей, на більшу частину треба ще навчатись їсти більше вуглеводів, бо трошки нудило на якомусь там п'ятдесят, не знаю, з п'ятдесятого по шістдесятий. З боку серцево-судинної системи все було просто ідеально, фантастично, я в захваті, все чудово почуваюсь, швидко відновлююсь. Я думаю, що все буде класно і вже там завтра, післязавтра можна буде бігти свій марафон. Наступний, який в нас запланований на перше січня цього року, наразі в нас кінець двадцять четвертого. Що ще з висновків? Як я собі думав, це має бути легко, як так завжди собі думаю. Але було, по-перше, ніхіра не легко, по-друге, боляче, по-третє, важко, і по-четверте, для моїх цілей, які я собі придумав, мені треба збігати не шістдесят дев'ять, а два рази по шістдесят дев'ять в один і той самий день і ще бажано без зупинок. Як це все зробити, наразі мені не дуже зрозуміло. Ніби ми рухаємось в потрібний бік, ніби все класно прогресує, але ми все ще дуже далеко від цілей, які мені треба реалізувати цього року, ну, наступного року. Тому, по-перше, підпишіться на наш канал, щоб бачити більше подібних відосів. По-друге, беріть участь в конкурсі та вигравайте гельчики. По-третє, обов'язково поставте лайк цьому відео. І в-четверте, зрозумійте, що ваше тіло здатне на все, що ви захочете, якщо до нього правильно ставитись. Тобто ви можете бігати марафони щодня протягом тижня, ви можете бігати шістдесят, п'ятдесят, скільки хочете кілометрів, і вам за це нічого не буде. Ви можете схуднути, ви можете набрати вагу, ви можете поставити будь-які рекорди, якщо робити все правильно. Ваше тіло має, ну, Якщо не безмежні можливості, то десь там недалеко. Питання лише в тому, як їх реалізувати та як їх розвинути, ці можливості до тих цілей, які ви собі придумаєте. І за всім цим допоможу вам я та наша команда тренерів Team чотириста чотири. Тож для того, щоб отримати знижку на перший місяць тренувань в команді, використовуйте промокод шістдесят дев'ять і пишіть отуди в чат-бота під цим відео. Це надасть вам знижку для тренування як в офлайн форматі для тих, хто мешкає у Львові, в Києві або в Дніпрі, так і в форматі віддаленому по всьому світу. А я продовжу відпочивати. Побачимось в нових відосах. Мене звати Володимир Остриков і мої перші шістдесят дев'ять пройшли ідеально. Пока!